Вакуумний пакувальник R Z T K Vacuum сто двадцять W призначений для швидкого та надійного пакування харчових продуктів, як вологих, так і сухих. Суттєво подовжує термін їхнього зберігання, забезпечуючи повну герметичність. В комплекті вакуумний пакувальник, рулон для вакуумування, кабель живлення довжиною півтора метри, адаптер для роботи від прикурювача автомобіля, вакуумна трубка та інструкція з експлуатації. Тип керування – автоматичний та механічний. Принцип роботи з приладом інтуїтивно зрозумілий навіть для новачків. Низький рівень шуму забезпечує максимально комфортну роботу з пристроєм. Час вакуумування становить десять-двадцять секунд. Час герметизації дев'ять-одинадцять секунд. Пакувальник має компактні розміри для зручного розташування та економії місця. Ергономічна форма забезпечує комфорт під час тривалої роботи. Пакувальник виконаний з високоякісних матеріалів – нержавіюча сталь та А Б С пластик.